В попередньому відео ми продали ігровий П К за дев'ять тисяч дев'ятсот гривень. Хоч і в мінус, але завдяки цьому нам вдалося отримати ну хоч якісь гроші в проект. Потім ми купили розбитий одинадцятий айфон і, продавши його за шість тисяч двісті гривень, змогли заробити ще тисячу двісті гривень. Тепер наш банк складає шістнадцять тисяч сто гривень. Доволі хороші кошти для наступних спроб заробити. В цій серії ми не будемо збирати П К, адже його збірка займає ну дуже багато часу, а ще більше часу займає його продаж. Тому ми купимо іншу техніку в місті, привеземо її в село і подивимося, як вона продасться і за скільки часу, і взагалі чи з цього вийде щось заробити. Тому беремося за пошук техніки у Львові. Прочитавши ваші коментарі, я зрозумів, що найкращий і швидкий спосіб заробити – це купляти дешеву техніку від Apple і продавати її в невеликий плюс. На стрімі хлопці радили брати сьомі чи восьмі айфони. Я потратив декілька днів, щоб знайти хоч щось цікаве.
Боже, ці пошуки на O L X — це щось з чимось. Постійно треба щось оновлювати, дивитися, чи є щось, чи нема. Це, чесно, трошки так підбільшує, але. А який вихід? Та не будемо ж купляти по нормальних цінах. Типу, вам може пощастити, ви можете три рази з трьох зайти, вам три рази вискочить класний лот. Шукаємо, купляємо, як є. День, два, три.
Але більше дев'яноста п'яти відсотків оголошень – це вже якісь або мертві телефони, або вони вже доживають своє, або дуже дорогі варіанти, після купівлі яких я у кращому випадку просто піду в ноль. Але ми все одно не здаємося і продовжуємо пошуки. Звісно, справа не сама весела, але це один варіант, як можна урвати щось хороше по сто п'ятдесят разів на день заходити на O L X і провіряти, чи немає нічого нового. Тим часом я шукаю материнську плату для ігрового комп'ютера, який ми розіграємо між вами. Брати якесь відверте Г на H-чипсеті я не хотів, тому беремо щось бюджетне, але вже на B двісті п'ятдесят чипсеті. По місці я нічого за розумні кошти не знайшов, але вдалося замовити через O L X доставку простеньку плату, якої повинна вистачити з головою для нашого ай п'ять сім чотириста. Ця материнська плата висіла за тисячу шістсот гривень, я сторгувався за тисячу чотириста і замовив її O L X доставкою. Тепер чекаємо, поки вона прийде, і надіємося, що з нею все буде окей. Адже перевірити материнську плату на пошті, ну, справа практично нереальна. Розчарувавшись у пошуках дуже бюджетних айфонів, я вирішив підняти ставки і почав шукати щось дорожче. Мене відверто здивувало, по яких зараз цінах продаються одинадцяті айфони. Ну, ціна якась дуже роздута. Тому я вирішив дивитися в сторону Pro моделей, а саме одинадцятий Pro або одинадцятий Pro Max. Адже вони не сильно дорожчі, а конкуренція там трохи менша. Зберіг собі фільтри пошуку і регулярно заходжу на O L X для перевірки.
Так як ми сьогодні будемо купляти таку більш дешеву техніку, то ми зараз підемо сюди, тут в Ашанчик, і подивимося, чи тут немає взагалі якихось таких аксесуарів, щоб можна було якось виділити на O L X, бо було її попростіше продати. Тому пішли.
Ну, тут, звісно, є кабеля, але чесно, типу, платити образно за якісь такі піки сто двадцять гривень взагалі не прикольно.
Виявилось, тут в Ашані взагалі немає нічого такого, щоб купити, але нічого, подивимося, ще може десь в Аврорі. Я бачу, що люди купляють, правда, я не знаю взагалі, де цей магазин знаходиться. А як ні, треба щось заказати на якомусь промі, чи що якесь щось типу під оригінал, і з тим буде набагато простіше, якісь чехольчики і кабельочки, щоб типу були якісь зарядочки і тому подібне.
Восьма ранку. Я йду в АТБ, щоб купити щось поїсти. І знаєте, така привичка ранішня перекупу, встав, зайди на olx і подивись, чи там немає нічого цікавого нового. І знаєте, по дорозі мені вискакує айфон дванадцять, точніше одинадцять Pro Max на шістдесят чотири за дванадцять вісімсот. Не знаю, дорого чи ні. По ідеї, адекватна ціна, якщо все пише, як він написав, він написав, що телефон в ідеалі. Тому <laughs> якісь такі дні будні перекупа. Пішов поснідати, купив телефон. Ну, надію, що купив. Йдемо зараз на олх, ми там домовились зустрітись і перевіримо, що це взагалі за телефон такий і чи його варто взяти.
Прийшовши на місце, я так поверхісно все перевірив, з телефоном ніби все добре, заплатив власнику дванадцять тисяч вісімсот гривень, він перекинув всі дані з старого телефона собі на новий. Я задоволений пішов додому. Правда, дуже багато часу зайняло, поки він те все перекидав, але мені здається, воно того варто.
Ранок перекупський ніяк не може завершитись, купив айфон, ще так навіть нормально його не перевірив, зараз буду прийду додому, його буду виставляти. А, прийшла смс-очка з нової пошти, що прийшла материночка для П К для розіграшу. Перший комплектуючий, в другому випуску куплений, все як обіцяв. Будемо зараз збирати, тестити. У мене є другий блок живлення. Перевірю, як все працює. Будемо працювати далі, шукати якийсь наступний блок живлення в наступній серії. І ще трошки зберемо П К і розіграємо його між вами. Так, ми знаходимося в селі. Ззаді нас просто неймовірний фон. Це і послідній писк моди фасадного оздоблення будинків. Ну, зараз виглядає просто неймовірно. Айфон є. Ось такий чудовий. Думаю, для якогось хлопця з трьома камерами, так, щоб показати статусність. Чудово залетить. Стан ідеальний. З нюансів це нас не показує стан батареї, але я думаю, хай краще не показує на стан батареї, ніж буде телефон не тримати. Тому ось такий чудовий лот, йдемо, виставляємо і будемо на нім заробляти.
Виставляємо цей айфон в селі за тринадцять тисяч п'ятсот гривень, з надією заробити хоча б сімсот гривень. У нас поступило декілька пропозицій за O L X доставку, ми поки що відмовляємось, адже хочемо продати його саме у селі. Якщо за пару днів нічого не вийде, то відправимо O L X доставкою, ну фактично продали в селі, продали. Чекаємо. А тепер у нас є корпус, материнська плата, процесор і оперативна пам'ять. Ну і звісно є боксове охолодження для комп'ютера, який ми розіграємо між вами. Якщо ви також хочете прийняти участь у розіграші, то підписуйтесь на цей канал і на наш телеграм-канал Eli-Схемка. Ставимо лайк цьому відео і заповнюємо форму для реєстрації в розіграші. Всі посилання будуть в описі під відео. А у нас у банку залишилось три тисячі триста гривень, і я вирішив не гаяти час і зайнятися пошуком техніки в селі і пару кілометрів довкола. Були деякі цікаві пропозиції, але мені ні на що ліквіди не вистачало коштів. Ми віримо в те, що нам все-таки вдасться купити щось цікаве в селі і там на місці його продати. А до нас тим часом вечором подзвонив потенційний покупець на айфон одинадцять Pro Max, і ми домовились про зустріч. Звісно, перед тим я уточнив, що ціна без торгу, адже телефон коштує кожної свої копійки, нам все підійшло і я поїхав. Великий плюс села в тому, що ніколи немає пробок і люба точка під хвилинній доступності Де би ти не був і куди тобі не треба. Хлопець швидко перевірив айфон і купив його. В селі нема сенсу взагалі щось довго перевіряти, адже якщо щось буде недобре, то тебе знайдуть. На цьому айфоні ми заробили сімсот гривень і тепер у нас в банку шістнадцять тисяч вісімсот гривень. От тепер можна розширити ціну пошуку і спробувати знайти реально цікавий товар, який піде будь-де. Відправляємось додому на його пошуки. І мені таки вдалося знайти один дуже цікавий лот, але купити його і тим більше продати в даній серії в мене вже просто не вийде через брак часу. Тому я відправляюсь за ним, а ви спробуйте вгадати, що я куплю. Дам підказку, то не телефон і не П К, і він чудово йде перед новорічними святами. Перший, хто напише вірну відповідь в коментарях, то отримає сто п'ятдесят гривень. Бюджет на його покупку у нас чотири-п'ять тисяч гривень. А на цім я вимушений з вами сьогодні попрощатися до наступної серії. Не забувайте ставити лайки під це відео, це пришвидшує роботу над його новими випусками. Все, всім грошей, щасливо!